НАК «Нафтогаз України» та польська енергетична компанія «ORLEN» підписали контракт на постачання ще близько ста мільйонів кубів скрапленого природного газу. Паливо надійде з партії американського С П Г. Після регазифікації його транспортують до українського кордону через польську Г Т С. Ми продовжуємо працювати над диверсифікацією джерел постачання, щоб гарантувати надійність та доступність газу для країни. Це особливо важливо в умовах постійних атак росіян на нашу газову інфраструктуру, прокоментував угоду очільник групи «Нафтогаз» Роман Чумак. Це вже другий контракт на постачання блакитного палива, який уклали «Нафтогаз» та «ORLEN» у рамках раніше підписаного меморандуму про взаєморозуміння та співпрацю. Перша угода також передбачає поставку ста мільйонів кубів скрапленого газу, який доправлять з С П Г терміналу у Литві. Газ планують поставити до України вже у квітні. З палива формуватимуть стратегічний резерв для наступного опалювального сезону. Підписуйтесь на «ГазПравду», аби бути в курсі новин галузі.